У нас тема розгалуження, або, іншими словами, ще кажуть, вибір дій, де після того, як ми ввели вхідні дані якісь в комп'ютер, комп'ютеру доводиться їх перевіряти на відповідність певній умові. Наприклад, якщо додатні були введені числа, то по одній формулі рахувати, якщо були введені від'ємні числа, то по іншій формулі. Схематично позначається перевірка умови ромбіком. Ось. Якщо умова виконується true, істина, то комп'ютер буде виконувати одні дії, от, одну послідовність дій. Якщо ж умова не виконується, то буде виконувати запасний варіант, false, ось, запасний варіант, послідовність 2. Мовою Паскаль або мовою Лазарус, нижче ось сюди ось команда неповне розгалуження, тобто немає запасного варіанта. Ось, якщо умова виконується, then, то комп'ютер виконає дії. Все. А де ж запасний варіант? Тобто, якщо умова не виконується, то що робить? Нема запасного варіанта. Так от, команда повного розгалуження записується так. If, якщо умова, then, послідовність дій 1, else, іначе послідовність дій 2. Оце ось послідовність дій 2, це запасний варіант. Принцип роботи. Якщо умова виконується, то комп'ютер виконує послідовність дій 1, а послідовність дій 2 виконувати не буде. І навпаки, якщо умова не виконується, то послідовність дій 1 не виконує, а else виконує послідовність дій 2. Ну і відповідно задачі. Задача. 20. Ось на 17-му. Розв'язати задачу. Обчислити значення виразу. Z обчислити по формулі в чисельнику А плюс 2b, в знаменнику А мінус 3b. Тут питання в тому, що дріб, якщо в знаменнику отримається ділення на 0, то ділити на 0 не можна. Дріб значення не матиме, не має значення. Не матиме значення, якщо ділення на 0 буде. Ось, якщо вираз а мінус 3b перетвориться в 0, то z значення не буде мати. При яких значеннях? Наприклад, а дорівнює 3, а b дорівнює 1. Ось 3 мінус 3 помножити на 1, 3. 3 мінус 3 буде 0. Або там 6, 6 і 2. Ось, b дорівнює 2. 6 мінус 3 на 2, то мінус 6. 6 мінус 6, 0. Ну і так далі, там пари чисел можна підбирати. Так ось і підручник нам пропонує, що спочатку оцей ось вираз знаменник а мінус 3b ввести додаткову змінну x. Порахувати, ось ідемо. Введення, початок, алгоритм, послідовність дій така. Почати. Ввести значення чисел а і b, створити додаткову змінну x для знаменника, де знаменник ось а мінус 3b, а мінус 3b порахувати і перевірити. Якщо він дорівнює 0, знаменник, true, істина, то вивести таке повідомлення. Вираз значення немає, бо ділення на 0. Інакше, тобто, якщо він не дорівнює 0, false, ось, то створити додаткову змінну y, де порахувати чисельника, ось а плюс 2b. Рахуємо чисельника а плюс 2b, і потім z, значення всього дробу рахуємо як y ділити на x. Тобто оці додаткові зміни y ділити на x і вивести значення змінної z. Все, кінець. Ну і тут дається додаткові завдання подібні. Ось шосте, сьоме. Побудуйте математичну модель і створіть проект для обчислення значення виразу, ну, теж з виразу z, як а плюс b мінус, і ось дивіться дріб, c ділити на а мінус b. Саме коли є операція ділення на а мінус b, а мінус b при деяких значеннях може перетворюватися в 0. Ну, 3, 3, там 2 і 2, то безліч таких чисел. Тоді весь вираз значення немає. Аналогічно ось а плюс b мінус c ділити на а мінус 2b. Теж оце при діленні знаменник завжди потрібно перевіряти, чи він не перетвориться при числах а і b в 0. Тоді потрібно виводити вираз, що вираз значення немає. От. Ну, давайте подивимося, я вже зробив проект, в принципі. У Лазарусі 8 клас. Лазарус. Ось вираз дріб. Запускаю. Ось А. Це лейбели зелененькі. Це віконця Edit. Для Z, коли написати, що вираз значення немає, довший робимо Edit. Ну, тут просто так ось довше. От, хто хоче оці ось А і Б, ну, наприклад, ось Z більшенький зробити. Робимо font, шрифт. Обираємо Times New Roman. А, Б, В, Г, Д, Ж, З, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т. Аж остання буква в алфавіті.
М, Н, О, П, Р, С, Т. Times New Roman. Times New Roman. Times New Roman, ну, наприклад, 16. Ось я в сторону веду, і він Z буде більше. Все, отако Z. Ну, давайте подивимось, як працює. Play, натискаю Play. Там у нас вираз. Знаменник А мінус 3Б. Це, наприклад, там 6 і 2. Уведемо числа 6 і 2. Чекаємо успішно, дивимося. Створилося. Ну, наприклад, ось вводимо 6 і число 2. Рахувати. О, вираз значення немає. Очистка. Ну, тепер любі вводимо там 2 і 3, наприклад. Рахувати. Ну, тут уже якесь отрималось значення. Чисельник ділить на знаменник. Очистка працює. Вихід працює. Ось такий проект. Ще раз. Вихід запрограмувати. Всього-навсього ось два рази клац-клац, з'явиться процедура для button а третього, писати close. Під очистку нам потрібно оці ось Edit 1, Edit 2 і Edit 3, їм присвоїти просто ось пусто. І під основний button, під основну кнопку рахувати, ось така програма. Зараз я на дошки, ну, що тут ось? Описати змінні А, Б, Z і додаткові X, Y реальні. А для А присвоїти те, що в Edit першому, для Б присвоїти те, що в Edit другому. Створити додаткову змінну X, яку, тобто для знаменника, яку порахувати як по формулі знаменника А мінус 3b. І потім перевірити, якщо цей X знаменник дорівнює 0, то в Edit 3 вираз, вставити вираз. Вираз значення немає. Тут крапки з комою не можна ставити, бо це продовження думки. Тобто if умова, then, дія 1, else ось продовжується, дії, група дій береться в дужки додатково begin end ось. Y, тобто чисельника порахувати по формулі як А плюс 2b, і потім Z порахувати як Y ділить на X. І в edit 3 вивести знайдене число Z. Все, end. Так, я закриваю проект і показую ще раз на дошки, як його зробити. І так, у нас завдання на обчислення значення арифметичного виразу. Арифметичного виразу у вигляді дріб. Так от, потрібно знати, що дріб значення немає, коли знаменник перетворюється в 0. Ось у таких виразів знаменник потрібно спочатку порахувати, чи не дорівнює він нулю. Якщо він дорівнює нулю, ділити на 0 не можна, тому вираз увесь, значення z потрібно писати отут у відповіді. Вираз значення немає. Так ось, ми можемо оцей вираз z порахувати не як а плюс 2b ділить на а мінус 3b, А як y ділить на x. Тобто отут увести додаткову змінну x, значення виразу знаменника присвоїти змінній x і порахувати цей x. X буде дорівнювати a мінус 3b. От, а потім уже y як a плюс 2b. Y, в принципі, чисельник, ну, не грає великої ролі, а от знаменник, значення x, оце все, потрібно порахувати додатково. Тобто увести додаткову змінну для знаменника x. От, отут де будемо перераховувати а, b, значення змінної z виразу, ще x для знаменника і y для чисельника. От, ну, дивимося, при яких значеннях приблизно буде дорівнювати нулю знаменник. Наприклад, 3 і 1. 3 мінус 3 помножений на 1, 3. 3 мінус 3 – 0. Наприклад, якщо 2, 6, значить тут 6 і число 2 теж перетворюється в 0. Ну і так далі будемо брати, наприклад, 3. 3 на 3 – 9, значить, якщо А дорівнює 9, а Б дорівнює 3, теж перетворюється в 0. Не обов'язково в знаменнику стоїть мінус, може стояти і плюс, але тоді одне із чисел А і Б повинно бути від'ємним. Наприклад, візьмемо тут мінус, ну якщо тут плюс поставити, мінус 1 буде плюс 3, ну якщо поставимо плюс, тобто там у підручнику група прикладів у вигляді дробу, тільки є в знаменнику плюс. О, наприклад, тут поставимо мінус 3, чи цей 3 і мінус 1. 3, 3 на мінус 1 буде мінус 3, 3 мінус 3 – 0, тобто перетворюється. Наприклад, мінус 2, отут 6, мінус 2, 6, плюс 3 на мінус 2 буде мінус 6, 6 мінус 6 теж 0. Тобто можуть бути значення у знаменнику 0, навіть коли в знаменнику стоїть знак плюс. О, тобто оця вся група прикладів у вигляді дробу, у них можуть бути варіанти, коли знаменник перетворюється в 0. І тоді потрібно оцей знаменник окремо рахувати. От, і перевіряти, if, якщо оце значення знаменника x дорівнює 0, тобто знаменник дорівнює 0, то then у edit 3 сюди, у віконце для виведення відповіді, присвоїти значення, ну там текстове значення, вираз значення немає. Інакше потім рахувати вже як додатково чисельника дорахувати y, ось позначимо тут x, а тут y. Y порахувати по формулі як a плюс 2b і z порахувати як y ділить на x, на той знаменник. І потім уже у Z у віконце відповіді вписати значення порахованої змінної Z. Ну, давайте повернемося до створення самої форми. Запустите Лазарус. Отут на формі, щоб не було написано Form 1, caption зразу виправите. Отут напишете вираз і натиснете Enter. Я фігурно позначив лейбели. Ось А, Б, С взяли і натягнули. І caption вписали А дорівнює. Знову взяли лейбела, натягнули і caption впишете B дорівнює. Знову А, Б взяли, лейбела натягнули і caption написали Z дорівнює. От, три лейбела, три edit а, А, Б взяли, натягнули, і щоб не було тут написано Edit 1, властивість text очистите і натиснете Enter. Аналогічно А, Б, Edit взяли, натягнули і властивість text очистите, натиснете Enter. І для віконця для відповіді поле, Edit взяли, натягнули, тільки отут потрібно його довшого робити. От, щоб оцей вираз, коли знаменник перетвориться в 0, щоб оцей вираз, що вираз, арифметичний вираз значення немає, щоб ця фраза помістилася по довжині. Тобто тут форма може бути ширшою трохи. Edit а взяли, натягнули, властивість text очистили. Три лейбела, три edit а і три button а. Окей, взяли, натягнули, властивість caption, написали рахувати. Це основна кнопка, ось процедура. Якщо по ній два рази класнути, з'явиться процедура для button а першого кліку. Основна кнопка. Очистка, щоб оці три віконця очищати, щоб не самому ставати сюди і витирати попередні значення змінних. А кнопку натиснули, і вони зразу очистили. І вихід. Вихід саме проще запрограмувати: два рази клац-клац і вписали у процедуру третю close. І так, два рази клац-клац, з'явилася процедура для button а першого. Тут, щоб між рядками, ну, з'явиться процедура begin і end з крапкою з комою. Щоб вставити пустий рядок, поставте курсор в кінець першого рядка і натисніть Enter. І перечисляємо variable, змінні або в аргументах A, B, Z і додаткові зміни для обчислення знаменника і додаткова зміна для обчислення чисельника. Real. Тобто дійсні числа дробові. Це ж не обов'язково цілі числа хтось буде вводити. Можуть і дробові, там 2,5 і так далі. Ну, приступаємо. Для змінної А, тут тільки написано, для змінної А присваюємо те, що в edit у першому, з цього віконця комп'ютер считає і присвоїть змінній А. О, тільки не забуваємо, що у віконцях Edit комп'ютер бачить текстове значення, щоб оцей текст перетворити в число, текст. Комп'ютер не бачить число 123, він читає 1, 2, 3. Щоб оце текст 1, 2, 3 перетворити в число 123, ми пишемо команду Str to float. Текст перетворити в число. Дійсне число. Аналогічно для змінної b присвоїти те, що міститься в edit у другому. Додатково рахуємо знаменника, присваюємо змінну x, значення того виразу, і перевіряємо, чи не дорівнює він нулю. Якщо значення знаменника дорівнює нулю, то у віконце третє в edit третій комп'ютер виведе фразу "вираз значення немає". Тут не ставте крапки з комою. Інакше, тобто якщо він не дорівнює нулю, то продовжити обчислювати далі. Декілька дій беруться в дужки додатково begin end. Y, тобто чисельника рахуємо, Z значення виразу рахуємо як Y ділить на X, і в edit третій виводимо наше значення порахованої змінної Z. Z ось. І не забуваємо, що float to str назад у текст перетворити. End, кінець процедури інакше. І все. Ну і тут як запрограмувати очистку. Нам потрібно в оці edit 1, edit 2, edit 3, в edit 1, властивість text, присвоїти, просто лапку відкрити, лапку закрити і крапка з комою. В edit перший, в edit другий і в edit третій. В edit перший, другий, третій. Присвоїти просто пусто. І все. І вихід close. Все. Коли програму написали, play запускаєте на виконання, виправляєте помилки, якщо є. От, вводите якісь числа, наприклад, там 6 і 2. 6 мінус 6 буде 0. Комп'ютер повинен буде вивести, вираз значення немає. Якщо все працює нормально, робите файл, зберегти всі файли, шукаєте папку, завчасно потрібно було папку підготувати для проекту, і зберігаєте проекти туди раз зберегти, юніти зберегти два. Там буде 8 файлів. Щоб створити exe файл, після збереження ще раз play натискаєте. Там створиться exe файл. Отой exe файл перейменуєте, назвете вираз, наприклад, і той файл розмістите в себе на Google диску, правою кнопкою відкрити до нього доступ, загальний доступ відкрити, зберегти зміни, і ще раз відкрити доступ, копіювати посилання на той файл, на exe файл, і прислати оте посилання мені на електронну почту на перевірку. Все, робіть.